Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна. Сьогодні я вам розповім про зелені аромати. Якраз зараз в мене той період, коли потягнуло на зелень, і саме на таку зелень, щоб з бур'янами, з томатним листям і, і з всякими травичками. Сьогодні я вам покажу ті аромати, якими я на даний момент от прямо зараз користуюся. Але перед тим, як ми почнемо говорити про зелені аромати, я хочу вам показати ще один молочний аромат, який я забула якимось чином принести в минуле відео. Я в минулому відео розповідала про лактонні аромати. Хто не дивився, переходьте внизу по посиланню, можете подивитися то відео. Я складала план того відео, записувала, що хочу вам показати, і коли знімала відео, чогось забула взяти цей аромат. Це парфум від Map of the Heart, і це золоте серце. В мене воно в маленькому флаконі тридцять мілілітрів, називається воно Peace. Тому швиденько зараз вам розповім про нього в цьому відео, і потім ми поговоримо про зелені аромати. Золоте серце від Map of the Heart, воно мені також пахне молоком, і це явна така молочна нота тут відчувається. Я знаю, що деякі люди не дуже відчувають цю молочну ноту, ну тобто не яскраво, а для мене вона все ж таки на першому плані. Хоча ця молочна нота м, прикрашена великою дозою чорного молотого перцю. Також я тут відчуваю багато шафрану, і це таке молоко пряне з великою дозою перців. М, дуже гарний аромат. Він мені дуже подобається, хоча в мене з цим ароматом різні відносини були. Я колись мала від Levant дуже давно, роки два або три тому, мабуть. І спочатку цей аромат мені дуже сподобався. А потім якось я не могла його носити ось за рахунок того, що цей аромат відчувається занадто яскраво пряним, і цей перець мені інколи заважав. Але потім все ж таки я його полюбила, тому що в цьому ароматі багато шафрану, і мені дуже подобається його саме шафрановість. Вона така яскрава, вона дуже пряна, вона гостренька. І потім ось ці всі спеції перетворюються в гаряче молоко. І молоко солоденьке, це ніби молоко з цукром. Дуже прикольний аромат, незвичний, якщо вам подобаються такі молочні, яскраво молочні парфуми, і якщо ви не проти спецій, То я думаю, ви цей аромат заціните. Але, знову ж таки, ніколи не купляйте на осліп ніякі парфуми, особливо ось цей, тому що він не любителя. Він занадто молочний, як для мене, і занадто спецієвий. Ну, дуже велика доза тут перцю, прям його відчуваєш, і він навіть щекоче носа. Ну, а далі ми переходимо до зелених ароматів. Не можу я вам не показувати свій улюблений зелений аромат, я його вже багато разів показувала в своїх відео, особливо в літніх відео, але я його знов дістала. Це аромат від Issey Miyake, зелена краплинка. Я його обожнюю, це для мене універсальний аромат. Він просто прекрасний, я його обожнюю, він такий зелений, він і м'ятний, і тут відчувається багато травички. Тут відчувається бузок, але бузок вологий, і тут заявлена нота дощу, і тут дійсно таке враження, ніби бузок після доща. По-моєму, тут заявлена нота дощу, якщо я не помиляюсь. Але якщо вона не заявлена, то я її все одно відчуваю. Тут такий бузок вологий, дуже свіжий, зелений, багато дуже трави. Трава тут насичена, вона не гірка абсолютно. Цей аромат зовсім не гіркий, він такий більше свіжо-м'ятний. Також тут відчуваються цитруси, я тут відчуваю лимон, і лимон відчувається впродовж всього звучання аромату. От як я його наношу, наношу на свою шкіру або на одяг, і постійно відчуваю ось ці лимони. Лимони з зеленою травою і з бузком. Дуже гарний аромат, він м'ятний, і він такий освіжаючий, він дуже бодрящий, і це аромат абсолютний унісекс, як на мене. І він парфум універсальний, я його можу носити кожен день. Я його носила і на роботу в офіс, хоча я дуже рідко <laughs> їжджу в офіс, в основному я працюю з дому, але все одно, коли я їду на офіс, чомусь в мене тягнеться до нього рука. Також я в ньому виходжу і гуляти, і вдома, і спати. Коротше, я в цьому ароматі просто почуваюся як риба у воді, можу його носити просто на будь-який випадок, на будь-яку подію і під будь-який настрій. Він просто універсальний, підходить мені завжди. Я його обожнюю. Це дуже гарний аромат. Мені здається, що це одне з найпрекрасніших створінь в парфумерному світі за останні роки. Якщо ви досі не знайомі з цією крапелькою, зеленою саме, то я раджу вам познайомитися. Він сподобається, мабуть, більшості поціновувачів ароматів, або навіть тим людям, хто взагалі не, не цікавиться парфумерією, а просто любить гарно пахнути. Ось це той випадок. Свіжий, яскравий, зелений, багато трави, багато свіжості, цитрусів. І, звісно, мені подобається саме те, що тут я відчуваю м'яту. М'ята тут придає такої ароматності, е, такої дуже свіжої нотки. Ну, ви знаєте, як пахне м'ята, і цей аромат просто дуже гарний, я його дуже люблю. Також я, до речі, зараз ношу каботіни, але про каботіни я сьогодні не буду розповідати, я про них знімала окреме відео. Якщо ви також його не дивилися, то раджу подивитися. Це також зелений, яскравий, квітковий для мене весняний аромат з квітами і з ядучою зеленинкою. Далі аромат від українського бренду Sentire. Цей аромат називається Green в кубі або Green три. Я також дуже люблю цей парфум. Парфумерка Ната Дешлюк. І це просто неймовірно гарна зеленина. В цьому ароматі всі ноти, які заявлені, вони зелені. Тут бамбук, тут чай, тут м'ята, тут трави, тут інжир, інжирне листя, дуже багато різної зеленини в цьому ароматі, і він дійсно от чисто зелений. Тут нема жодної ноти, яка була б не зелена, нема взагалі нічого іншого, окрім зелені. І мені це дуже подобається. Це також свіжий аромат, він терпкуватий, тут відчувається і трава, і вологість знову ж таки. Я тут багато відчуваю саме зеленого чаю. І також я тут відчуваю багато м'яти. Боже, який він ароматний, запашний. І також я тут яскраво відчуваю інжир, але інжир не стиглий, а саме зелений, можливо, це інжирне листя, ну дуже гарний зелений аромат, просто неймовірний. Мені здається, він також багато кому сподобається. Якщо ви поціновувач зелених ароматів, то раджу вам придбати семпл у бренду Sentire і познайомитися з ним. Він дуже стійкий, дуже стійкий, дуже гарний, але він не надто шлейфовий, він не буде нікого відштовхувати, не буде нікого лякати, він дуже комфортно носиться. Ось коли я його ношу, то він дійсно мене освіжає, він бадьорить, я відчуваю тут саме от зелені ноти, які мені надають прекрасного, яскравого, гарного настрою. Але от на мій смак, на мій нос і на моє розуміння цього аромату, все ж таки я тут відчуваю найбільш всього це зелений інжир, зелений чай і м'яту. Дуже гарний, позитивний аромат, дуже-дуже м'ятний, як на мій ніс. Люблю його, ношу зараз і радію. Далі, новинка цього року. Нарешті я придбала хоч якусь новинку в цьому році. Аромат дві тисячі двадцять четвертого року від бренду Maison Margiela, репліка, і він називається From the Garden. Я взяла ось таку малесеньку тридцяточку собі.
Придбала я його на осліп, якщо чесно, хоча я заріклася купляти аромати на осліп, щось я останнім часом якось награлася, мені вже не цікаво купляти аромати на осліп, тому що я, в принципі, вже багато чого в парфумерії понюхала, послухала, познайомилася і все ж таки вирішила, що я буду купляти саме те, з чим я знайома і що мені дійсно подобається, в чому я впевнена. Але коли я побачила, що вийшов цей аромат, коли я почитала про нього, я все ж таки вирішила ризикнути і придбати його на осліп. Хоча і ціна в цього аромату не бюджетна абсолютно, але все одно, от якраз в мене почався той період, коли мені дуже закортіло мати якийсь аромат, що пах томатами і томатним листям. І якраз виходить цей аромат From the Garden, я його бачу, читаю про нього інформацію на сайті бренду і купляю. Я від нього нічого не очікувала, якщо чесно. Я вже була настроєна так, що якщо я купляю аромат на осліп, то він може мені не сподобатися. І щоб не розстраюватися, я не мала ніяких очікувань від нього. А коли він до мене приїхав, це виявилося дуже гарно. І це прям любов з першого занюху. Коротше, From the Garden дуже зелений аромат, який пахне теплицею, в якій вирощують помідори. І в цьому ароматі я відчуваю не тільки зелене листя помідорне, я тут відчуваю самі ягоди помідорів. І для мене це саме жовті такі солодкі помідори, дуже яскраві, дуже позитивні. І також в цьому ароматі відчувається земелька. Ось це дійсно такий experience від цього аромату, ти отримаєш такі емоції від нього, ніби ти дійсно знаходишся на гра... на грядці помідорів. І в нього така вологість відчувається, і дійсно земля тут пахне мені, і саме бадилля помідорне, і самі жовті помідори. Дуже гарний аромат. Звісно, не кожна людина зможе таке на собі носити, бо він абсолютно ось такий овочевий аромат. Так що, якщо ви любите запах помідорів, якщо ви любите зелені аромати, то я думаю, вам варто з ним познайомитися, але ні в якому разі не на осліп, тому що він може багатьом здатися дивним і неносибельним, але мені в ньому дуже комфортно. Він не важкий абсолютно, це такий фужерний аромат, це фужер. Тут є по піраміді Цитруси, томатний лист, по-моєму, ветивер і пачулі. От я скажу вам, що я наскільки не люблю пачулі, але в цьому ароматі я взагалі не відчуваю пачулі. Мені здається, що ось саме те відчуття земельки, яке я чую в цьому ароматі, то дають саме пачулі. Тут пачулі такі прикольні, вони зовсім не пахнуть якось відштовхуюче, вони пахнуть саме земелькою, вологою такою земелькою, теплою. От коли земля нагрівається від сонця, і вона така волога, або земля після дощу волога, і коли випарування йдуть від цієї землі, дуже гарний аромат, дуже неповторний, мені здається, в парфумерії мало такого. На що він мені найбільше схожий, так це, о Боже, аромат з помідорним листям від Diptyque. Забула його назву, я вставлю вам десь малюночок ось тут або тут. От вони трохи схожі, але від Diptyque аромат, мені здається, там ще, якщо я не помиляюся, відчувалися м'ятні якісь нотки, але в цьому ароматі м'яти я взагалі не відчуваю. Я тут от відчуваю саме жовті помідори, помідорне листя, томатне листя і земелька. І все. І все, дуже гарний такий прикольний аромат. Зелений, яскравий, позитивний, він не шлейфовий. Я особисто не відчуваю від себе шлейфа. Цей аромат сидить близько до моєї шкіри, але він дуже стійкий, дуже гарний, як на мене, незвичний зелений аромат, який пахне теплицею з помідорами. Далі ще один мій улюблений зелений аромат, який я маю тільки у тревелі, але я би хотіла мати цілий флакон. На жаль, він дорогий, це бренд Ex Nihilo Viper Green. Це аромат про гальбану і про ветивер, і про мандарини. Дуже гарний зелений аромат, він також вологий, він позитивний, він дарує гарний настрій. Цей аромат також мені пахне не тільки зеленню, а ще й свіжістю, якимось білим кольором. Цей аромат я взагалі люблю носити під щось біле. От не знаю, він мені такий чистий настрій дає, ну, таке відчуття чистоти. Не чистий настрій, а відчуття чистоти. В цьому ароматі, коли його розпилюєш, на початку дуже яскрава нота мандаринової шкірки. Гіркувата така, зовсім не солодка, ось така от трошки терпкувата, гіркувата мандаринова шкірка. Потім вона відкривається і починається гальбаном. Я обожнюю гальбаном, якщо ви не знаєте, як пахне гальбаном. Я його вживу також ніколи не нюхала, але я обожнюю аромати там, де заявлений гальбаном, мені все подобається. І саме ось цей гальбаном я відчуваю як насичену, трохи ядовиту зелену ноту, вологу. Це ніби якийсь зелений сік трав'яний.
І в цьому ароматі дуже багато зеленого ось того соку трав'яного. І він такий приємний, він такий освіжаючий, дуже гарний. І також в цьому ароматі відчувається ветивер, він і заявлений, і також я його відчуваю, він надає такої е, трошки деревинної, зеленої, терпкуватої, сухої ноти. Хоча цей аромат я сприймаю повністю як щось вологе, але все одно от відчувається така суха дерев'яна нотка зеленої травички, яка трошки підсушує цей аромат. Дуже гарний парфум, але зараза дорогий. У мене вже менше половинки залишилося в цьому тревелі, і я думаю, що, можливо, я собі ще один тревел придбаю, щоб ним насолоджуватися. Або, можливо, я ще куплю парфум від Quinta Canto Ensis, тому що вони мені дуже схожі. І ще цей аромат також схожий на Sublime Balkis від ось цього бренду, забула його назву, вставлю вам флакончик, ви побачите. Ось вони мені три дуже схожі. Вони всі в одному напрямку, вони всі про зелень, ось таку саму, яка дуже нагадує один одного, але по-різному розставлені акценти і по-різному вони грають на шкірі і на одягу. Але якщо брати всі три, то мені більш за все подобається саме Ex Nihilo Viper Green. І останній аромат, про який я вам сьогодні розповім, на жаль, я його маю лише в пробничку. І це така краса, я просто не можу, я плачу, як я хочу флакона. Надіюся, що я колись його придбаю. На жаль, також бренд дорогий, це Le Gallion і називається аромат Тюліп. Тюльпан. Це дійсно аромат про тюльпан. Він пахне натуральним тюльпаном. Я його <laughs> ношу сьогодні на руці, я його вже декілька разів ношу. Перший раз я прям добре полилася і на одяг його налила, і на шкіру, щоб його протестувати добре. І я просто отримувала насолоду впродовж всього дня, коли носила цей тюльпанчик. Він дійсно пахне натуральним тюльпаном. Він не пахне мене, мені саме ось тим червоним тюльпаном, а, мабуть, все ж таки він пахне рожевим тюльпаном або білим, ось таким ніжним, прям справжнім, справжнісіньким тюльпаном із зеленню, із тюльпановим листячком, із землею. Також в цьому ароматі я відчуваю багато землі. От прям земля, земелька, зелене листя тюльпану і сама квітка тюльпану. Як же це гарно! Це такий зелений, свіжий квітковий аромат. Він знову ж таки вологий, от не знаю, чого мене потягнуло прям на зелені вологі аромати з земелькою. І в цьому ароматі все найкраще поєднано. От його неможливо інакше описати, це дійсно натуралістичний аромат справжнього тюльпану.
От все, що я в ньому відчуваю. Він прям не парфумерно пахне, а от пахне так, як в природі. І він настільки гарний, настільки тронув моє серденько, що я прям не можу. Це дуже гарно. Єдине, що я вас попереджаю, в цьому ароматі дуже багато індолу. І він відчувається. І ем, в натуральних тюльпанах, ну, в справжніх тюльпанах також є індол. І мені здається, що без індолу неможливо було б відтворити от прям натуральний аромат запаху тюльпану. І тому тут багато індолу, я його дуже добре на шкірі особливо відчуваю. Якщо ви не любите індол, то цей аромат, можливо, вам не сподобається. Але якщо вам подобаються прям свіжі, прям такі хрусткі, м'ясисті тюльпанчики рожеві або білі, з їх такими хрусткими листочками, то вам цей аромат обов'язково сподобається. От саме для поціновувачів тюльпанів цей аромат створений. Ось такі п'ять зелених ароматів сьогодні в нас було. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підтримати його своїми вподобайками, підписуйтеся на мій канал, я вам завжди дуже рада. Не забувайте донатити, підтримувати нашу Україну, наших захисників, захисниць. І також, якщо можете по можливості, донатьте тваринам, тому що тварини також потребують допомоги. Якщо не ми, то хто їм допоможе? Дякую вам за перегляд, дякую за те, що залишаєтеся зі мною. Я вас всіх люблю, обіймаю, ціную і будьте в безпеці, бережіть себе, будь ласка. До нових зустрічей, па-па-па-па. Всім вам весняного, гарного, зеленого настрою!